В умовах війни найбільше підтримки і допомоги потребують люди вразливих категорій. Наразі саме на них робить акцент влада Прилук, коли в місто надходить гуманітарна допомога від різноманітних фондів, благодійних організацій, міжнародних партнерів. Черговий гуманітарний транш Прилуки отримали сьомого вересня.
Міська рада звернулася до одного з благодійних фондів міста Києва щодо надання гуманітарної допомоги окремим категоріям прилучан. На сьогодні у нас іще є, а це понад двісті чоловік, це переселенці, які на сьогодні жодного разу не отримували такої допомоги, тому ми завтра запрошуємо. Це переселенці з Донецької, Харківської області, Запорізької області, всі, хто ще жодного разу не отримав гуманітарної допомоги у міській раді. До того ж, ми ще попросили гуманітарну допомогу для діток із інвалідністю, а в нас на сьогодні сто вісімдесят одна така дитина, яка перебуває на обліку управлінні соціального захисту. І завтра ми запрошуємо ці сім'ї до міської ради отримати таку допомогу. Ми хочемо надати таку допомогу вдовам ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції. У нас сьогодні таких жінок вісімдесят одна, і ми запрошуємо, і ми будемо дякувати, бо дійсно чоловіки врятували нас від такої чорної війни.
Не залишаться поза увагою і родини наших загиблих захисників, учасників бойових дій, говорить міський голова Ольга Попенко.
Ми хочемо дати допомогу сім'ям, які втратили своїх дітей, синів чи доньок. Це сім'ї загиблих учасників АТО, це сім'ї, ті сім'ї, які втратили своїх синів сьогодні на війні із рашистами. Це сім'ї, які втратили своїх дітей в афганській війні. Тому всі ці категорії ми завтра запрошуємо на дев'яту годину до міської ради, щоб отримати ці продуктові набори. Це продуктові набори і у кількості п'ятсот штук, і п'ятсот наборів – це гігієнічні засоби. Це все, все, все та допомога, яку ми отримали від цього благодійного фонду. І ми дуже вдячні, що вони відреагували, і от так швидко відреагували, треба сказати, сформували пакети і сьогодні нам доставили до міської ради.
Наразі в міській раді складені списки на отримання гуманітарної допомоги. Цим людям в індивідуальному порядку телефоном буде повідомлено, в який час і де можна її забрати. Нагадаємо, цей транш призначатиметься певним соціально незахищеним категоріям прилучан та переселенцям, які ще не отримували гуманітарної допомоги у міській раді.